Їм навряд чи стати такими, як решта суспільства. Вони по-іншому мислять, по-іншому говорять, часто вони просто живуть в іншому вимірі. Та їхні серця б'ються так само гаряче, як і у всіх людей. Всередині них так само теплиться душа і так само пульсує бажання жити. Що просять вони від решти? Та, власне, нічого з того, чим би не наділила кожного природа – розуміння, милосердя, людяності, уваги. Ось вже 5 років цей меседж намагаються донести до спільноти малі й дорослі мешканці Бердичівського навчально-реабілітаційного центру для неповносправних дітей «Насіння надії». За цей час вони встигли обрости чималою кількістю вірних друзів та партнерів, котрих і запросили на свій перший невеличкий ювілей. Із подякою та величезним тортом від Бердичівського міського голови завітали на свято заступниця Василя Мазура Валентина Адаменко та начальник міського управління праці та соцзахисту населення Олег Павліківський.
Мабуть, не дарма названо є насіння надії, є слово надія, тому що саме з надією в серці ви можете жити далі, працювати, співати, творити, малювати, вірити і перемагати. Побажаю здоров'я, мирного неба, щасливого дитинства, а батькам терпіння, добрих, милосердних людей, які вас будуть оточувати.
Понад 100 організацій, подібних «Насінню надії», об'єднує Всеукраїнська коаліція із захисту прав інвалідів. 25 років тому, розповідає її очільниця Діана Бондар, вона та її соратники мріяли об'єднати в єдине ціле саме такі невеличкі родинні центри. У відповідь чули, що в Україні подібне неможливо. Та час, констатує пані Діана, довів протилежне.
Яку б професію ми не взяли, в кожній професії кожен працівник має мати якісь навики і має вміти робити щось. Да? Цьому вчать в різних інститутах. А ті люди, які працюють тут, я про них хотіла сказати, вони не просто мають якісь певні навики. Тут дуже важко працювати, тому що крім якихось спеціальних навичок, їм потрібне що? Дуже-дуже велике серце з величезним, величезним, ну, я не знаю, океаном любові. Да? Мають бути душа окрилена, як оті голубі літають, от їх душі тут літають і створюють неймовірно приємну атмосферу.
Ще зовсім недавно «Насіння надії» не мало ані затишної зали, ані дитячої кімнати, ані санвузла, ані решти необхідного для повноцінної діяльності, пригадує Ірина Чорнобривець. І у день п'ятиріччя центру керівникові проекту Independent Life Приємно підсумовувати: спільні ідеї, спільні зусилля, натхнення і небайдужість принесли гарний результат.
5 лет – это большой срок. Я считаю, 5 лет, если действительно, вот я сошлюсь на предыдущего выступающего, если это сравнить с ребенком, ребенок научился ходить, говорить, коммуницировать, знает, чего он хочет, и стал независимым уже, по сути, от мамы, уже может что-то делать сам. То же самое общественная организация. 5 лет – это уже срок, когда вы умеете коммуницировать с внешним миром, и вы члены коалиции, это прекрасно. Вы ездите на семинары, вы чему-то обучаетесь и обучаете других. Вы проводите самостоятельные мероприятия. Это тоже очень радует, что вы не ждете, скажем, какого-то особого случая, а сами продуцируете какую-то активную деятельность. У вас есть большая поддержка, много друзей. 5 лет – это как пять пальчиков на руке. Когда у тебя есть рука, ты можешь взять еще чью-то руку и кого-то повести за собой, или протянуть руку помощи.
Сьогодні Бердичівський центр «Насіння надії» – то міцна і дружня спільнота, очолювана Світланою Мазурець, до якої входять спеціалісти-волонтери, батьки та їхні особливі діти. На озброєнні у них новітні освітні технології та палке бажання наповнити життя цих хлопчиків та дівчаток теплом і світлом. Вони і скаути, і туристи, і співаки, і спортсмени, а загалом веселі, невтомні та талановиті. І жоден вимір, здається, не здатен позбавити їх радості від життя.